Ми не переживаємо, що на сесії, я так зрозумів, ви думаєте, що вона буде голосувати не в унісон із партійною лінією. Чому? Тому що якщо це потрібно цьому мікрорайону або цій дільниці, то значить воно потрібно нам. І дійсно основним запобіжником буде прозорість. Тобто ми не буде такого, що там позвонили, сказали, потрібно так. Ну, зараз нема такого в обласній раді. Кожен висловлює свою позицію, а потім приходимо до однієї думки. Володимир Володимирович?
Я би хотів ще додати, що до цих слів, що, звичайно, політична партія буде нести відповідальність і за всіх депутатів, які є. Якщо будуть розбіжності, будуть якісь моменти, які пов'язані з сьогоднішнім складом міської ради, да, то ми як політична сила будемо ініціювати відкликання депутатів, і це буде рішення фракції першої міської ради, а потім рішення партії міської партії єдиного центру.
Мажоритарники не можуть законом спілкуються.
Читайте закон, рішенням громади, звернення до людей. Якщо депутат не займається своєю територією, ми звертаємося до людей як політична партія, буде рішення фракції міської ради, і ми будемо наводити порядок з кожним депутатом.
Рішення громади не. Я просто попередньо не чув про рішення громади, що ви сказали, тому сказати.
Давайте далі.
Люди, основний індикатив влади – це люди, які живуть.
Та каже так, ну я, якщо немає більше запитань, то ми
Да.
Будемо закінчувати.
можемо. Давай.
Я думаю, ми з вами тут.
Муніципальні лікарні. Прикладом муніципальної лікарні це може бути міська клінічна лікарня Ужгородська і так далі, і так далі. Коли будуть визначатися ці питання, тоді ми зможемо мати ті важелі, які вплинуть на розвиток ситуації і в місті, і в області. Дякую.
Можна я пару слів скажу?
Можна запитання задати?
Прошу, прошу.
Якраз до Ігоря і до Вікторії. Я би назвала вас старожилом в Ужгородській міській раді. Скажіть, будь ласка, які питання для вас видалися непідйомними? І чому настільки депутатський корпус Ужгородської міської ради настільки, ну, розбалансований, не знаю, як його назвати.
Я думаю, я поступлю
Я
От
за місце
каденцію пропустила одну, так що теперішнє не знаю.
пропустив. Ну,
А попередньому практично непідйомних, якщо так взяти, якщо мати бажання їх зробити, практично не було. Практично не було. Тому що я вважаю, що за 8 років я змогла добитися побудови, фактично, одну реконструкцію побудови моста у мікрорайоні Драбці, де я була депутатом. За 8 років, але воно зробилося. Бажання і, як кажуть, терпіння, воно перемагає все. Людина має хотіти і має мати любов до своєї праці тим, чим ти займаєшся.
Ну, і я собі дозволю сказати пару слів, як діючий депутат міської ради, хочу сказати, що не все в місті, то, що робиться міською радою і міським головою, є негатив, там є і позитиви.
Про них багато пише преса, яка належить міському голові, так що всі знають. Що стосується моєї особистої позиції, чому я тут? Значить, у мене в процесі перемовин із керівництвом міської партійної організації було саме перше питання. Не стоїть задача для мене особисто зайти в депутати. Стоїть питання, що робити далі. І ми порозумілися на тих принципах, як має діяти депутатський корпус. В тому числі я буду конкретизувати, що мене не влаштовує на сьогоднішній день в міській раді, і при кожній можливості хочу на цьому акцентувати. Мене не влаштовує діючий регламент міської ради, коли по свистку можна скликати депутатів, отак отримати бумажки перед сесією, провести якусь формальну комісію і голосувати, не розуміючи, що голосує. Така практика є не винятком, це практика, яка постійно, це є якби стандартна практика Ужгородської міської ради. Друге, я впевнений, що ми постараємося, вносячи регламент, відмінити ганебне таке ноу-хау Ужгородської міської ради, яке я не знаю, чи існує ще десь в органах місцевого самоврядування, як те, що результати поіменного голосування депутатів можна отримати лише за згодою міської ради. Тобто рада має проголосувати, що ми обраємо. Я як депутат не знаю, як голосують мої колеги. І вони не знають, як голосую я. Це створює що? Це створює колективну безвідповідальність. Я прийшов у цю команду, і я сподіваюся, що ця команда дасть можливість із колективної безвідповідальності перейти до колективної і персональної, в тому числі, відповідальності. Тобто не треба говорити, я красивий, тот некрасивий, я добрий, цей поганий. Будь ласка, за 10 днів до сесії опублікуйте проекти рішень. І так буде зроблено, якщо ми будемо. На сесії голосуйте, можуть бути різні точки зору, всім ніколи не догодиш, і така задача не стоїть. Але депутат має розуміти, що він робить, і має за це відповідати. От і все.
Віка, от коли ви були депутатом, було все по правилам?
Ні, по правилам бути не може. Життя би тоді було дуже, дуже нецікаве і прісне, якби все було по правилам. Такого не буває апріорі. Не було все по правилу, але намагалися зробити. У нас просто були такі депутати, котрі, ну, в той час були такі міські голови, які дослуховувалися до депутатів. Ми вимагали, ну, мінімум за тиждень мали бути надані всі матеріали сесії, за тиждень мали бути опубліковані, ми мали бути повідомлені про день комісії і навіть зібрання цілого депутатського корпусу для узгодження певних питань. Все правильно не могло бути, але я скажу вам так, є переваги голосування руками, є й недоліки, дійсно, але голосування руками – це твоя візитна карточка. Ти руку не сховаєш, не проголосуєш ніяк. Ти мусиш підняти її і сказати свою позицію, і держати.
Позиція. Тримати.
Деколи було добре, коли зламалася система вічі. Тоді треба було показати, що чи ти боїшся, чи ти не боїшся, як ти себе. Але як кажуть, піддавати критиці тих людей, які, ну, не можуть завжди стати прямо і сказати свою позицію. Є певні життєві критерії, але якщо ти боїшся сказати свою позицію, то прошу, тоді не йди в депутати.
Правильно.
Ще запитання?
Немає нікого.
Я ще прокоментую одну Вікторію сентенцію, я вибачаюся, що, значить, Віка каже, десь логічно, що були такі міські голови, які прислухалися до думки депутатів. Я думаю, зараз прислухаються. Просто, наприклад, взяти останню сесію міської ради, що відбулося тиждень тому, міського голови не було. Тим не менше, депутатська більшість голосує, просто тиснучи кнопку. Тут не йде мова про міського голову, його нема, він не тисне, нічого.
Всі по телефону.
Ну, напевно, депутатам не цікаво, що там розглядається, напевно, не треба нічого аналізувати, достатньо послухати, що Ганя сказав. Ну, достатньо, достатньо.
Я тільки з боку журналістів можу пожалітися, тому що нас журналістів от за ці 5 років я якщо 2 рази була, нас ніхто не запрошує.
Такий подпис.
Ми просто не знаємо, що відбувається в міській раді. Просто.
Запрошую в п'ятницю в 10 годин ранку сесію Ужгородської міської ради.
От Ігор подзвонить, запрошує. Пішли. Так.
Давайте я підсумую це питання, якщо дозволите. Це питання підсумую, так? Я думаю, що тут прикладом може бути діюча обласна рада, де постійно на протязі всієї каденції за 10 днів, як цього вимагає закон, опублікується порядок денний майбутньої сесії. Після цього на протязі 3 днів з усієї області люди, є старші люди, є молоді, є ті, які не мають власного авто, приїжджають в Ужгород, проходять комісії, вивчають ці питання в бурних спорах, спорять друг з другом. Але на сесію всі виходять, знаючи проблему кожного питання. Я думаю, тому ми і порозумілися от з паном Ігорем, це один з тих принципів, про яку ми говорили, так? Що ми забезпечимо у міській раді міста Ужгорода майбутній, щоб принципи ці були, як мені підказує Володимир Володимирович, принципи демократії були на самому ділі виконані.
Потім кажуть журналісти, що у нас сесії обласні проходять дуже без емоцій.
Да. До речі, поіменне голосування видно на табло кожного чоловіка.
Да?
Хто сказав так, хто сказав ні, хто утримався. На табло.
Справа в тому, що ідучи на сесію обласної ради,
Поіменно.
Питання виглядає однозначно.
ми знаємо, ми його вивчили, і тому вони в нас швидко проходять.
Можна ще запитання?
Прошу.
Можете, ну, так, кілька прізвищ людей, які від вашої сили будуть йти в міську раду і в обласну раду, таких відомих списки.
Або де можна подивитися по праймерізу, що
Я відповідаю, що ви, ну, хіба мало таких достойних людей, як тут перед вами сидять.
Та ні, їх достатньо, але і політичних сил у нас багато.
Це
У нас уже битва за мажоритарщиків йде, правда?
Я вам відповім вам наступне, що
Масові реєстрації всі будуть.
27 числа буде конференція міської організації. Ми вас туди можемо запросити. Ви побачите цих людей. Коли я починав нашу розмову з вами, то говорив, що люди, які будуть нами рекомендовані в кандидати в депутати від мажоритарщиків, вони будуть висунуті людьми, які проживають на кожній дільниці. Причому це не обов'язково має бути член єдиного центру. Це має бути людина, якій довіряють ті виборці, які його вибирають. Тому, на ваше питання, Я би не хотів прізвище назвати.
Я би дуже хотіла почути, чесно.
Я вам скажу, що це
Ну, є десь список, правда, у вас на сайті?
такі достойні люди, за яких ви всі тут присутні будете також голосувати. Я в цьому впевнений.
Ну, скажіть адресу, де можна почитати. Є сайт у вас, правда, десь онлайн голосування.
Є, безумовно.
Ну, а де це?
Був проведений праймеріз, може ви не знаєте, так?
Ну, я чула так.
Був проведений праймеріз, ці прізвища там вивішені.
Ну, де?
Прошу, секретар міської організації Ярослава Гасанець, вона вам скаже.
Славка, напиши нам адресу, будь ласка.
Ми почитали прізвище.
Да, прошу.
Перше з приводу бібліотеки.